Повітряна тривога, ракета і вибух, паніка, кров сирени. На щастя, усе це не по-справжньому, а лише імітація, хоча дуже реалістична. Важко тяжкі, да? Поранене. Ця імітація тренування для різних служб. У ньому взяли участь рятувальники ДСНС, правоохоронці, медики, мунварти, сапери, іркінські комунальники та звичайні мешканці міста. За легендою, ракета влучила у багатоквартирний будинок, зачепивши її машину. Першими на місце подій приїжджають сапери та ДСНС. Максимально швидко обстежили авто, передивилися всі уламки. Які були на території. І потім дали команду до ДСНС, щоб вони почали все це тушити. Визначили тих ракети, які прилетіли? принципі. Так. Який? Російська. З будинку евакуювали трьох постраждалих мешканців. Першу допомогу їм надавали представники мунварти. Ми сьогодні наклали жгут турникет. Також у нас була сьогодні встановлена назоференгіальна трубка. Цікаво, цікавий опит. Відпрацювали свої навички і рятувальники. Я думаю, що відпрацювали сьогодні все на відмінно, результат показали хороший і в майбутньому я думаю, що в разі виникнення такої надзвичайної ситуації ми впораємося на всі 100%. Все вийшло, ну, але це ж навчання, тому будемо розбирати помилки і ну, знаєте, нема межі досконалості, тому ми вже будемо розуміти, що нам треба. Більше відпрацьовувати, щоб люди бачили, що от в житті воно приблизно так само, щоб люди не стресували, виходили із ступора. Мешканці будинків навколо були вражені масштабами підготовлених тренувань. До того ж, вибухи нагадали їм про нагальні потреби. Ну, нас попереджали, що будуть масштабні тренування, але ми не думали, що такий, такий масштаб буде, так страшно буде. Це все, звісно, дуже ну, молодці, що таке організували. Але саме необхідне – це укриття для такого, такої кількості домів, воно нам треба. В свою чергу міський голова зазначив, що підготовка ярпуня до можливих загроз триватиме і надалі. Зараз на Київську область виділяють кошти на будівництво окремих стоячих укриттів, і ми готуємо, робимо проекти, щоб в нашому місті героїрпіні були додаткові укриття. Нам потрібно мати чіткий алгоритм, злагодження всіх екстрених служб для того, щоб якщо буде, не дай Бог, реальна ситуація, ми могли чітко реагувати і чітко знали алгоритм всіх дій.